Вогнеборці поспішають на допомогу. У Красилові горить зерносушарка на 28 тисяч тонн збіжжя. Усередині приміщення, де виник вогонь, є люди. Двоє працівників самостійно не змогли вибратися назовні. Їх за допомогою рятувальної мотузки евакуюють з палаючої будівлі. Одночасно з евакуацією пожежники оперативно гасять вогонь. За 10 хвилин полум'я ліквідовано, врожай врятовано, люди евакуйовані. Та це навчання, а от на ділі фінал міг би бути не таким оптимістичним. Головний біль пожежників – застаріле екіпірування, відсутність належних засобів захисту та формальне ставлення до підвищення рівня кваліфікації працівників. Найгірші справи у добровільних пожежних дружин.
Давайте подивимося, як захищений наш пожежний. В контексті подій, які відбуваються на Сході, велика біда, ви знаєте, з бронежилетами для наших військ. Подивіться, будь ласка, на захист людини, яка буде гасити пожежу. І так, де ви взяли ці чоботи?
Видали.
Каска.
Також.
Зверніть увагу, це не каска пожежного. Рукавиці.
Також.
Видали. Тобто це також не сертифікована продукція. Каска взагалі не відповідає, це для будівельників.
Не на руку вогнеборцям грають і самі аграрії. Часто густо господарники економлять на пожежній безпеці своїх підприємств і працівників.
Економлять на таких серйозних заходах, це як обробка дерев'яних конструкцій, значить, спеціальним розчином, який запобігає, значить, згоранню. Значить, це придбання пожежних автомобілів, це організація пожежних депо, пожежних команд з постійним чергуванням, значить, придбання інвентаря, значить, для пожежогасіння, зокрема вогнегасників, значить, і так далі. Як вже говорилося, значить, вручаються приписи пожежними інспекторами.
Надзвичайники зізнаються, приписи на недобросовісних аграріїв майже не діють, проте методи впливу все ж є. За допомогою планують звертатися до суду.
За недотримання правил пожежної безпеки місць зберігання зерна нам підготовлено документи до позови до адміністративного суду по припинення експлуатації 30 зерноскладів і 3 зерноелеваторів.
Хмельниччина – потужна аграрна область. Цього року тут планується зібрати близько 2 мільйонів 800 тисяч тонн збіжжя. Та стара народна мудрість говорить: добрий врожай не той, що в полі, а той, що в коморі. Обов'язкова умова сьогодення – комора має бути надійна і безпечна. 90% хлібоприймалень краю цим вимогам все ж відповідають, запевняють надзвичайники. Юлія Астафурова, Віктор Кривий, Красилівський район для інформаційного випуску.